Хочу вас познайомити з відносно недорогою, але шикарною на 14,5 кВт пічкою Kavmet W4 LP. LP чому? Тому що є ліве і є праве скло. Тобі ж заходиш в будинок, відразу буде стояти така чудова пічечка, зустрічати вас, зробиться охайний симпатичний короб, вертикальний вихід димаря. От вчора монтували горизонтальний вихід, антиконденсаційний перехід не був потрібен від слова зовсім. Тут без нього ніяк не обійтися. Вихід буде на горище і прохід через покрівлю. Мастерфлеш, все як положено. Значить, ця пічечка може обігріти 145 квадратних метрів. Якщо ще поставити турбіну та байпас, весь будинок можна обігріти. От як альтернативне джерело обігріву. Всіх попереджаю, щоб мені не писали всякої херні. Це альтернативне джерело обігріву. Немає світла, є дрова. Всім добра.